Тарас Гайдамака повільно вів свій потріпаний Volkswagen Passat засніженою дорогою, що вела до батьківського будинку на околиці Житомира. Старенька автівка невпевнено долала останні кілометри шляху, ковзаючи на підмерзлих коліях. Зимове надвечір'я вже почало огортати місто сірою пеленою, а термометр на панелі приладів невблаганно показував мінус дванадцять. Отже ж і припекло в таку холоднечу їхати, подумки бурмотів чоловік, вкотре проклинаючи той момент, коли погодився на прохання сестри навідатися до батьківської оселі. Варка вже третій місяць не могла вирватися з Польщі, де працювала на фабриці з виготовлення автозапчастин, а тут ще й сусідка подзвонила, щось там коїться з будинком. Тарас востаннє був тут п'ять років тому, на похороні батька. Після того батьківська хата стояла пусткою, ні продати не вдавалося через кризу на ринку нерухомості, ні здати в оренду, бо хто ж поїде в такий старий район. Варка час від часу просила знайомих навідуватися, перевірити, чи все гаразд, та й сама, коли приїжджала у відпустку, забігала провітрити кімнати. Машина повільно повернула на вулицю Вишневу, типову околичну вулицю старої частини міста, де приватні будинки потопали в заметах. Тарас механічно відзначав зміни, де з'явився новий паркан, де прибудували веранду, де перекрили дах. П'ять років – чималий термін, за який дещо встигло змінитися, але загальна картина залишалася незмінною. Ті ж старі яблуні, що звисали над парканами, ті ж електричні стовпи з павутинням дротів, той же скрип снігу під колесами. Серце тьохнуло, коли він побачив батьківський дім, типову хрущовську цеглину з білими віконними рамами та шифером на даху. Але щось було не так. Тарас примружився, вдивляючись крізь лобове скло, по якому методично човгали двірники, розганяючи мокрий сніг. Там, де мав бути старий дощатий паркан... Якого біса? Тарас різко загальмував, ледь не в'їхавши в кучугуру снігу на узбіччі. На місці паркану, який розділяв їхню ділянку та сусідську, стояла новенька цегляна будівля, чималий гараж зі стильними металопластиковими воротами. І, судячи з усього, добра половина цієї споруди знаходилась на території батьківського подвір'я. Тарас вимкнув двигун і кілька хвилин сидів нерухомо, намагаючись осмислити побачене. В голові промайнули уривки спогадів. Батько, який власноруч ставив той паркан ще в дев'яностих, стара яблуня, під якою вони з Варкою ховалися від літньої спеки, мама розвішує білизну саме в тому місці, де тепер височіла стіна чужого гаража.
Різкий порив вітру хитнув машину, повертаючи Тараса до реальності. Він натягнув на голову капюшон куртки і вийшов назовні. Морозне повітря обпікало обличчя, а сніг противно рипів під ногами. Чоловік підійшов ближче до гаража, механічно відзначаючи якість будівництва. Цегла була дорога, кладка акуратна, дах перекритий новеньким металопрофілем. Грошей не пошкодував, сучий син, процідив крізь зуби Тарас, роздивляючись споруду. Раптом металопластикові ворота з тихим гудінням почали підніматися. З темряви гаража показався капот чорного позашляховика, а за кермом Тарас побачив кремезну постать свого колишнього сусіда Романа Кривенка. О, яка зустріч! Голос Романа прозвучав неприродно бадьоро. Тарас Михайлович власною персоною. А я вже й не сподівався тебе побачити в наших краях. Кривенко вийшов з машини, демонстративно клацнувши брелоком сигналізації. За п'ять років він майже не змінився. Та ж кремезна статура, той же самовпевнений погляд, хіба що на скронях додалося сивини, а на шиї з'явився шрам, тонка біла смужка, що тягнулася від вуха до коміра дорогої зимової куртки. Що це за самодіяльність, Романе? Тарас намагався говорити спокійно, хоча всередині все клекотіло від люті. Ти що тут спорудив? А що таке? Кривенко недбало струсив сніг з рукава. Гараж, хіба не видно? Нормальний гараж для нормальної машини. двадцять перше століття на дворі. Не можна ж тримати таку техніку просто неба. На моїй землі? Та яка твоя земля? Роман скривився. П'ять років тут ніхто носа не показував, будинок розвалюється, паркан згнив, ще трохи і сам би впав. Я, можна сказати, прибрав аварійну споруду. Ти прекрасно знаєш, що це наша земля, і батькова, і моя, і Варчина. Слухай сюди. Роман зробив крок вперед, його голос став тихішим і жорсткішим. Я все зробив по закону. Є всі дозволи, всі папери. Хочеш, можеш перевірити. Тарас відчув, як у скронях застукала кров. По закону. Він достатньо довго пропрацював у районній адміністрації, щоб знати ціну таким дозволам. Що ж ти тоді не зв'язався з нами? Не спитав дозволу, телефони ж не змінилися. А нащо? Роман знизав плечима. Ви тут п'ять років не з'являлися, ділянка занедбана, паркан аварійний. Я навіть допоміг вам, прибрав небезпечну споруду. До речі, він раптом усміхнувся, можу навіть орендну плату платити. Символічну, тисяча гривень на місяць, і розійдемося по-доброму. Тисяча гривень? Тарас аж похитнувся від такої нахабності. За що? За те, що ти самовільно захопив нашу землю?
Не захопив, а впорядкував. Роман дістав з кишені пачку цигарок, закурив, видихаючи дим у морозне повітря. І взагалі, що ти тут забув? Знову продати хату намагаєтеся? Так я тобі скажу, нічого не вийде. Хто купить цю руїну? Тим більше зараз, коли всі на валютному курсі прогоріли. Тарас мовчки дивився на сусіда, відчуваючи, як у грудях наростає важкий холодний гнів. Він згадав, як батько колись розповідав про Романа, хитрий, як лис, і жадібний, як сто чортів. Тоді Тарас не надав цьому особливого значення, мало що там старі між собою не поділили. А тепер... Ти ось що. Тарас намагався говорити рівно, хоча голос все одно тремтів від люті. Даю тобі тиждень, рівно тиждень, щоб прибрати цю споруду з нашої землі. Інакше буду діяти по-своєму. Ой, налякав! Роман розсміявся, але очі залишалися холодними. І що ти зробиш? До суду подаси? Давай, давай. Знаєш, скільки такі справи тягнуться? Років зо три, не менше. І це, якщо пощастить. А у мене, між іншим, всі документи в порядку. Печатки, підписи, комар носа не підточить. Він зробив ще одну затяжку і додав. І взагалі, Тарасе, давай по-людськи. Ну, стоїть гараж, і що? Землі тобі шкода. Так ви ж нею все одно не користуєтеся. А я, може, ще й купити її у вас хотів. По-сусідськи, так би мовити. По-сусідськи? Тарас відчув, як у роті пересохло від злості. Ти спочатку крадеш нашу землю, будуєш на ній свій гараж, а потім пропонуєш її купити? Ну от одразу крадеш, Роман скривився. Я ж кажу, все по закону. І взагалі, ти б краще подумав, перш ніж погрожувати. Часи зараз неспокійні, мало що може статися. Він багатозначно замовк. Тарас відчув, як по спині пробіг холодок. Це прозвучало як недвозначна погроза. Він згадав чутки про те, що Кривенко має якісь зв'язки з кримінальним світом, але раніше не надавав цьому значення. Знаєш що? Тарас зробив крок уперед, дивлячись прямо в очі сусідові. Я не знаю, які в тебе там документи і які зв'язки, але це земля мого батька, і я її не віддам. Зрозумів? Роман мовчки дивився на нього, потім повільно випустив дим і кинув недопалок у сніг. Ну-ну, протягнув він, побачимо. До речі, він раптом усміхнувся. А ти знаєш, що твій татусь перед смертю мені винен залишився? Чи маленьку суму, між іншим? Що?
Тарас відчув, як у нього перехопило подих. Що ти верзеш? А те й верзу. Позичив у мене гроші на операцію. Думаєш, звідки в нього така сума взялася? З його пенсії? Роман знову усміхнувся, але тепер це була зла хижа усмішка. Так що подумай над моєю пропозицією. Може, домовимося по-людськи. А ні, то є інші способи питання вирішити. З цими словами він розвернувся і пішов до свого будинку, залишивши Тараса стояти посеред засніженого подвір'я. Вітер посилився, кидаючи в обличчя колючі сніжинки. Десь удалині завила собака, їй відгукнулася інша. Тарас стояв нерухомо, відчуваючи, як у голові роїться тисяча думок. Тарас увійшов до будинку, намагаючись вгамувати тремтіння в руках. Клацнув вимикачем, світло спалахнуло не одразу. Кілька разів блимнуло, ніби вагаючись, перш ніж остаточно розігнати темряву. Повітря у кімнаті було застояним і холодним. Батареї ледь теплі, система опалення працювала в режимі підтримки мінімальної температури. У хаті все залишалося так, як було п'ять років тому. На стінах вицвілі фотографії в рамках, ось молоді батьки з маленькою Варкою на руках, ось шкільні знімки, ось фото з весілля самого Тараса. Він підійшов ближче до однієї з фотографій. Батько стоїть біля щойно пофарбованого паркану, усміхається, тримаючи в руках пензля. Це було влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. Тарас пам'ятав той день. Вони удвох фарбували огорожу, а мама винесла їм холодного компоту. Зателефонував мобільний. На екрані висвітилося Варка. «Ну що там?» Голос сестри звучав стривожено, незважаючи на пізній час за польським часом. «Приїхав. Ти не повіриш, що тут коїться». Тарас важко опустився на старий диван, здіймаючи хмарку пилу. Кривенко збудував гараж прямо на нашій землі. «Що?» Варка аж скрикнула. «Як це гараж?» «А отак. Знес паркан і збудував. Каже, всі документи є». «Які в біса документи? Це ж наша земля!» В голосі сестри з'явилися істеричні нотки. І взагалі, як він посмів? Ми ж... Стривай, а сусідка чому раніше не повідомила? Отож бо й воно. Тарас потер перенісся. Здається, тут не все так просто. Він щось базікав про те, що батько був винен йому гроші, нібито позичав на операцію. У слухавці запала тиша. Потім Варка тихо спитала: «Скільки?» Не сказав, але натякнув, що сума чимала. «Брехня», – відрізала сестра. «Тато ніколи б у нього не позичив. Вони ж... Ти що, не пам'ятаєш, як вони посварилися через той шматок землі біля яблуні? Тато тоді ще казав, що швидше помре, ніж візьме в нього копійку».
Тарас згадав. Це було років за десять до смерті батька. Кривенко тоді намагався викупити частину їхньої ділянки, якраз там, де тепер стояв гараж. Пропонував гроші, потім погрожував, потім намагався довести, що межа ділянки проходить не там. Батько тоді ледь до бійки з ним не дійшов. «Слухай», – раптом стривожено сказала Варка, – «а ти в татовому кабінеті дивився? Там же всі документи мають бути». Тарас підвівся і попрямував до маленької кімнати, яку батько гордо називав кабінетом. Там стояв старий письмовий стіл, книжкова шафа і металева шафка для документів. «Зараз гляну». Він потягнув за ручки шафки. «Замкнено. Чорт, замкнена. Ключ має бути». «В коробці з-під чаю у верхній шухляді столу», – підказала сестра. «Тато завжди там тримав». Тарас висунув шухляду. Серед паперів і дрібничок знайшлася стара бляшана коробка. Всередині кілька ключів на потертому брелоку. «Є!» Він підійшов до шафки і встромив ключ у замок. Той піддався не одразу, але врешті клацнув. Усередині все було акуратно розкладено по папках. Тарас почав переглядати їх одну за одною – документи на будинок, технічні паспорти, квитанції. «Є!» Він витягнув папку з написом «Земельна ділянка». Так, документи на землю, кадастровий план. Стривайно. «Що там?» – нетерпляче спитала Варка. «Тут якісь дивні папери, чернетки якісь». Тарас витягнув кілька аркушів, списаних батьковим почерком. Схоже на чернетку заяви в поліцію, і дата за місяць до його смерті. Що там написано? Тарас почав читати, і чим далі він читав, тим більше хмурнів. Батько писав про погрози з боку Кривенка, про спроби захопити частину ділянки, про якісь темні оборудки з документами в місцевій адміністрації. І що найцікавіше, Тарас перегорнув останній аркуш, тут є згадка про якогось Степана Чорного. Батько пише, що цей Чорний працював у Б Т І і попередив його про спробу підробити документи на межування ділянки. «Степан Чорний?» – перепитала Варка. «Слухай, а це не той, що жив на Грушевського? Такий худий, високий, ще з паличкою ходив». «Точно», – Тарас пригадав. «Він ще до нас часто заходив, вони з батьком у шахи грали, а потім раптом перестав з'являтися». «Бо помер», – тихо сказала Варка. «Його ж збила машина прямо на пішохідному переході, років зо три тому». Тарас відчув, як по спині побігли мурашки. Він згадав недавню розмову з Кривенком, його натяки на неспокійні часи і інші способи вирішення питань.
Варко, повільно промовив він, а ти впевнена, що батько помер від серцевого нападу? У слухавці запала довга тиша. Потім сестра тихо відповіла. Знаєш, я завжди дивувалася. Він же проходив обстеження за два тижні до того. Все було нормально. Лікар казав, серце, як у молодого. Тарас продовжив гортати папери і раптом натрапив на конверт, заклеєний і надписаний батьковою рукою. Відкрити у разі моєї смерті. Дата на конверті стояла за три дні до того фатального серцевого нападу. Тремтячими руками він розірвав конверт. Всередині був один аркуш, списаний знайомим почерком, і флешка. «Дорогі мої діти», – починався лист, – «якщо ви читаєте це, значить, зі мною щось сталося. На флешці документи, які доводять, що Роман Кривенко намагається незаконно заволодіти частиною нашої землі. Там є записи наших розмов, копії підроблених документів, які мені вдалося роздобути, і свідчення людей, які можуть це підтвердити. Я збирався йти з цим у поліцію, але боюся, що не встигну. Де ти зараз? Голос Варки в телефоні став жорстким, діловим. Ідіть звідти негайно і флешку забери. Почекай. Тарас гарячково гортав батьків лист. Тут ще щось є. Він пише про якусь теку з документами в сейфі. Сейф? Який ще сейф? За картиною, швидко відповіла Варка. Пам'ятаєш той жахливий морський пейзаж у вітальні? Там за ним сейф у стіні. Але послухай мене, зараз не час. Кривенко, напевно, стежить за будинком. Забирай все і їдь звідти. Тарас визирнув у вікно. На дворі вже стемніло, але в світлі ліхтаря він помітив темний силует біля сусідського паркану. Здається, ти маєш рацію. Він швидко склав документи. Зателефоную, як приїду в готель. Тільки не в Тетерів, застерегла сестра. Там адміністратор Кривенкова кума. Їдь у Свічадо на Київській. Тарас швидко пройшов до вітальні. Картина – справді жахливий морський пейзаж з кораблем, який більше скидався на дитячий малюнок, висіла на тому ж місці. Він обережно зняв її, намагаючись не здіймати куряви. За нею відкрилася металева панель з цифровим замком. «Чорт!» – прошепотів він. «Варко, тут код потрібен». «двадцять сім дванадцять нуль три», – миттєво відповіла сестра. «Твій день народження. Тато завжди використовував його як пароль». Замок тихо клацнув. Усередині лежала тека з паперами і старий мобільний телефон «Нокіа». Раптом з надвору почувся звук автомобільного двигуна. Тарас визирнув у вікно, до будинку під'їхав чорний джип, такий самий, як у Кривенка, але з іншими номерами. «Варко, тут хтось приїхав», – швидко прошепотів він. «Передзвоню».
Він скинув виклик, вимкнув світло і прислухався. З вулиці долинали приглушені голоси, грюкнули дверцята автомобіля. Тарас швидко зібрав всі документи, запхав їх у свою сумку разом з телефоном і флешкою. З надвору почулися кроки, які наближалися до вхідних дверей. Клацнув замок. Хтось намагався відкрити двері ключем. Отже ж, чорт, у них є ключі, промайнуло в голові. Тарас навшпиньки пройшов через кухню до чорного ходу. Це були старі двері, які виходили на город. Ними майже не користувалися, але батько завжди тримав їх у робочому стані про всяк випадок. Вхідні двері нарешті піддалися. Почулися важкі кроки і приглушені голоси. На горі глянь, і в підвал теж. Світло горіло, я сам бачив. Машину його Григорович впізнав, десь тут має бути. Тарас обережно прочинив двері чорного ходу. Петлі противно рипнули. Він завмер, прислухаючись, але на горі грюкали дверима, здається, не почули. На дворі мело, сніг забивався за комір куртки. Город спускався до невеликого яру, за яким починався міський парк. Якщо пощастить прокрастися попід парканом. Він ступив у сніг, намагаючись іти по своїх старих слідах. Позаду почувся шум, хтось спускався в підвал. Нема нікого, долинув приглушений голос. Але машина його тут, далеко не дінеться. Подзвони Борщу, хай перекриє виїзд з вулиці. Тарас прискорив крок, прогинаючись за кущами порічок. До яру залишалося метрів двадцять. Раптом на город впало світло, хтось присвітив ліхтариком з вікна другого поверху. Є! Он він! Пролунав крик. Тарас кинувся бігти. Позаду почулися вигуки і тупіт ніг. Переслідувачі вибігали через чорний хід. Він біг, провалюючись у глибокий сніг, завмираючи від жаху щоразу, коли нога потрапляла в якусь западину. Промінь ліхтарика стрибав по снігу, вихоплюючи з темряви то кущ, то стовбур яблуні. Попереду вже виднівся край яру. Тарас пам'ятав, що там є невелика стежка, якою вони з хлопцями бігали в дитинстві. Якщо вдасться до неї добратися. Ззаду пролунав постріл. Куля просвистіла над головою, збивши снігову шапку з куща бузини. «Стій!» – гаркнув хтось. «Стій, кому кажуть!» Тарас досяг краю яру і, не роздумуючи, кинувся вниз. Схил був крутий, укритий кригою під шаром снігу. Він покотився, намагаючись згрупуватися, притискаючи до грудей сумку з документами. Світло ліхтариків метлялося по схилу, постріли лунали вже десь далеко вгорі.
Нарешті він зупинився біля підніжжя яру. Все тіло боліло, в роті був присмак крові, мабуть, розбив губу. Але часу оговтатися не було. Переслідувачі вже спускалися схилом, обережно вибираючи, куди ступити. Тарас підвівся і, хитаючись, побіг у бік парку. Він знав ці місця з дитинства. Головне – добратися до старої тополиної алеї, а там можна буде заплутати сліди. Телефон в кишені завібрував, напевно, Варка. Але зупинятися було не можна. Позаду все ще лунали крики і світили ліхтарі. Тарас біг, відчуваючи, як у грудях пече від морозного повітря, як німіють пальці, стискаючи лямку сумки. Він майже досяг алеї, коли попереду, перетинаючи дорогу, промайнули фари автомобіля. Чорний джип повільно проїхав по центральній алеї парку, зупинився. З нього вискочили дві постаті. Тарас різко звернув убік, пірнувши між деревами. Тут починався старий яблуневий сад, залишок колишнього радгоспу. Дерева стояли густо, гілки переплітались, утворюючи над головою щільне мереживо. У темряві було майже неможливо розгледіти, куди ступаєш. Він продирався крізь сплетіння гілок, відчуваючи, як одяг чіпляється за сучки. Десь у кишені знову завібрував телефон. Раптом нога потрапила в якусь западину. Тарас відчув різкий біль у щиколотці і впав, боляче вдарившись об промерзлу землю. Підвестися одразу не вдавалося, щиколотка пульсувала болем. Він завмер, прислухаючись. Звідусіль долинали голоси і тріск гілок, переслідувачі оточували сад. Тарас відчайдушно намагався підвестися, спираючись на стовбур найближчої яблуні. Голоси наближалися з усіх боків. Раптом телефон знову завібрував. Цього разу прийшло повідомлення. Тарас витягнув його тремтячими руками. Від Варки. «Тримайся, вже їдуть». «Хто їде?» – подумав він, але часу розмірковувати не було. Промені ліхтариків вже прорізали темряву між деревами зовсім близько. Він почув, як хрустить сніг під чиїмись важкими кроками. «Ну що, допомогти підвестися?» – пролунав знайомий голос, і з темряви виступив Кривенко. В руці він тримав пістолет, спрямований прямо на Тараса. «Давай сумку і піднімайся, тільки без дурниць». Позаду з'явилися ще дві постаті – кремезні чоловіки в чорних куртках. Один тримав ліхтар, спрямований Тарасові в обличчя. «Романе Степановичу», – видихнув Тарас, намагаючись виграти час. «Навіщо все це? Через клаптик землі?»
Через клаптик? Кривенко хрипло засміявся. Ти нічого не розумієш, так? Думаєш, це просто про гараж? Твій батько занадто багато знав. Про документи, про оборудки з землею. Вся прибережна зона біля річки – це моя земля. І твоя ділянка – останній шматок, який псує всю картину. А тепер давай сумку. А як же твої законні документи? Тарас відчував, що говорить щось не те, але не міг зупинитися. Всі ті дозволи, про які ти торочив. О, вони є. Кривенко зробив крок ближче. І вони справді законні. Коштували недешево, до речі. Знаєш, скільки треба занести, щоб змінити кадастрову карту? А потім ще стільки ж, щоб датувати все заднім числом. Але воно того варте. Коли тут почнеться будівництво котеджного містечка, ці витрати здадуться копійками. Він раптом різко вихопив сумку з рук Тараса. От і все. Тепер можна. Його перервав різкий звук сирени. З боку центральної алеї спалахнули проблискові маячки. Поліція! Всім залишатися на місцях! Пролунав гучний голос з мегафона. Якого? Почав було один з помічників Кривенка, але закінчити не встиг. З темряви вискочили кілька постатей у поліцейській формі. Ліхтарі тепер світили вже на Кривенка та його людей. Руки за голову, всім на землю. Спокійно, панове. Кривенко повільно підняв руки, але пістолет не випустив. Давайте без... Договорити він не встиг. Один з поліцейських збив його з ніг точним ударом. Пістолет відлетів у сніг. За мить Кривенко вже лежав обличчям у снігу, а на його зап'ястях клацнули кайданки. Тарасе! Почувся знайомий голос, із-за дерев вибігла Варка. За нею йшов високий чоловік у цивільному, але з поліцейським жетоном на грудях. Як? Як ви? Тільки й зміг вимовити Тарас. Коли ти знайшов ті документи, я одразу зателефонувала Богданові. Варка кивнула на чоловіка в цивільному. Це мій колега з часів роботи в прокуратурі. Ми з ним давно збирали матеріал на Кривенка, але не вистачало доказів. А тепер, схоже, докази знайшлися. Богдан підняв сумку з документами. І, судячи з того, що ваш сусід так за ними ганявся, вони досить вагомі. Тарас спробував підвестися, але ушкоджена нога не тримала. Варка з Богданом допомогли йому дійти до поліцейської машини. Знаєте, що найцікавіше? Сказав Богдан, коли вони вже їхали до відділку. Ми три роки намагалися розплутати схему з незаконним привласненням землі в прибережній зоні. А ваш батько за кілька місяців зібрав усі необхідні докази. Він був дуже спостережливою людиною. І дуже хороброю, тихо додала Варка. Тепер я розумію, чому він зробив копії всіх документів і заховав їх у різних місцях.
А історія з боргом? Спитав Тарас. Це правда, що батько позичав у нього гроші? Ні, звісно, Варка похитала головою. Це була ще одна спроба тиску. Я перевірила всі банківські виписки. Ніяких великих сум батько не отримував. А на операцію гроші позичала я, продала свою квартиру в Києві. Тарас дивився у вікно на засніжені вулиці рідного міста. Десь там, у темряві, залишився батьківський будинок, який він тепер точно не продасть. І стара яблуня, під якою вони з батьком колись садили молоді деревця. І паркан, який доведеться відновити вже весною, коли зійде сніг. До речі, раптом сказав Богдан, у нас є інформація, що Кривенко причетний до кількох нещасних випадків з людьми, які ставали у нього на шляху, включаючи загибель Степана Чорного. Думаю, тепер, коли ми маємо докази його махінацій із землею, він буде більш говірким і щодо інших справ. Варка стиснула руку брата. Все буде добре. Головне, тепер правда вийшла назовні. Тарас кивнув. За вікном повільно кружляв сніг, і десь далеко на горизонті займалася зоря нового дня. За тиждень Тарас знову стояв на подвір'ї батьківського дому. Гараж уже розібрали, згідно з постановою суду, який визнав будівництво незаконним. На місці, де він стояв, залишився лише розритий сніг і купа будівельного сміття. Але це все можна було прибрати, вирівняти, засадити навесні травою. Він дістав з кишені старий блокнот, той самий, в якому батько робив усі свої записи. На останній сторінці було написано: «Найголовніше – не відступати від правди, навіть якщо здається, що всі проти тебе». Тарас усміхнувся і поклав блокнот назад у кишеню. Потім дістав телефон і набрав номер сестри. «Варко, ти як там, не передумала приїжджати? Тут якраз весна скоро, треба буде сад відновлювати». В слухавці почувся веселий сміх сестри. «Вже купила квиток. І знаєш що? Я тут переглядала старі татові креслення, він же планував прибудувати веранду з боку саду. Може, навесні почнемо?» «Обов'язково почнемо», – відповів Тарас, дивлячись на призахідне сонце, яке забарвлювало сніг у теплі рожеві кольори. «Тепер у нас ще багато справ попереду».